Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас друге вересня, субота, двадцять третій рік. Наостанок хочу показати вам гібридну форму Шаповалова під назвою Клубнічний. А на щиро такої українській гарної мові вона буде звучати полуничний. О. Чому наостанок? Тому що форма буде зрізана. Ну, якщо не сьогодні, то е, завтра точно. Дивіться, вже держати її нема сенсу. Ви бачите, що вже ядки почали ізюміруватися. Ну це не, не то, що вона, вона вже давно в моїх умовах зріла, ця форма. Але ж оця сторона, ось ви бачите, як крайня опора, вона знаходиться з южної сторони і сонечко, я не прикриваю виноград. Ні сіточками там ніяким не затіняю. І вони, оці ягоди печуться з раннього ранку до, до вечора, знаходяться під палаючим сонцем. І вони випікають. Тобто форма вже зріла, солодка дуже, з гарним притаманним смаком полуниці. Хто, да, тут і полуниця, і якась і карамель, і хтось і мускат тут бачить. Тобто, ну, одним словом, виноград такий смаколик з, таким, з дуже таким високим цукронакопиченням, хочу сказати. І з різними, якби, якби такими цікавими нотками в смаку. Значить, оці ядки, я тільки що тут ось перед зйомкою попробував, ви бачите, отут ось зірвав ядку. Вони вроді б то заізумірувалися, да? Але ж вони <laughs> набрали ще такий якийсь більш цікавий якби смак. Тобто оця вся волога, вона якби виправилась на, на сонечки, да? І він став, ну, такий ізюмний якийсь виноград, ну, з вкусом карамелі, полуниці. Теж прикольна штука. І я думаю, а, от, а що б з нього зробити ізюм? Був би б ізюм, <laughs> напевно, височайших смакових якостей. Ну, це так. І так, форма полуничний, вона всім відома. І ті, хто його купляв і висадив, я думаю, що це все на роки. Тому що форма дійсно, вона, по-перше, їх перевага цієї форми. Морозостійкість двадцять шість градусів, це сто відсотків. Я даже, даже на свою, на своїй ділянці вона була, у мене була не вкрита. І коли в основному всі форми були вимерзли при двадцяти шести градусів, оця прививка, що на ваших очах, вона не вимерзла. О, тобто двадцять шість це мінімум, а може, а, а то навіть може і більше вона витримує. Потім смакові якості тут на височайшому уровні. О, урожайність тут гарна, грони є, дивіться, там, де на сонечки, от, отакі грони, ну і ягодка так ціленька, де на сонечки заізумірувалася. Тобто виноград не такий крупний, ну але ж він дуже смачний. О.
Той, хто ще якби вагається і, ну, хоче такий смачний виноград, друзі, придивіться. О, отак він виглядає. Тобто ви бачите, в темний колір він не пішов на моєму винограднику. Я це ж, о, отакий його колір якби лишається в моїх умовах. Це прививочка. Прививочка в мене. Я навіть в цьому році висадив все время, якби зроблю саджанець. Люди просять, просять, віддаю. Зроблю саджанець для себе, хочу висадити. Люди просять, ну, форма така сильно така популярна. О, і в цьому році там один лишився саджанець, такий, ну, самий хужий там, ну, якби, і я його висадив. Ну, нічого, нічого, і прирост получився. На слідуючий рік я його вже е- <laughs> впевнений, що він вже піде і роженець, і з ним все буде добре. Якби так. Не хочу, друзі, затягувати ролик. Про цю форму може дуже багато балакати, але ж я впевнений, що вже багато виноградарів розказали про цю форму. Ну, тільки, тільки якби позитивні, ну, позитивні враження оцієї форми. Гарний смак, морозостійкий, врожайний, сильнорослий, лоза визріває добре. О. Ну, єдине, що не така крупна ягода, да? Якби на, на цей термін, коли він якби дозріває. Ну, але ж, але ж той, хто попробував, <laughs> друзі, той, той вже на, на, на розмір ягоди якби і не звертає увагу. І так, полуничний в моїх умовах. Дуже він мені подобається. В кого нема, друзі, ну, раджу, раджу вам завести у себе на ділянці отаку, якби, отаку смачну таку форму. А зараз підемо ще до одної форми, теж е, форма другого селекціонера. І теж е, тут такі самі, е, якби батьківська така пара, е, що полунично, зараз підійдемо до муската ізюмського, що муската ізюмського там е, кишмиш Юпітер, але ж там виноград получився трішки другого кольору і теж з другим, але ж дуже цікавим смаком. Підійдемо зараз ми і до нього, друзі. Так, друзі, підійшов я ще до одного смаколика, який росте на моїй виноградній ділянці. Це форма мускат ізюмський. Селекція Щенікова Олега. Теж дуже цікавий такий смачний виноград. Дивіться, я вже, як, я вже повторяюсь, я говорив, що полуничний, що мускат ізюмський. В них батьківська пара одинакова, але ж виноград получився якби Ви бачите, що різний по кольорам, той червоний, а цей такий, ну дивлюся, де сонечко, він такий вроді б то як, е, ну, ну такий вроді б то, ну, ну, бордовий, да. А там, де сонечко не світить, вроді б то не вигорає, він такий вроді аж чорнуватий. Ну, ну це таке. О. Е, виноград е, з розряду однозначно смаколиків. Тут е, смак е, таких молочної риса. Отаких, як, да. Ну, хто полюбляє ці конфети, друзі, якби <laughs> раджу, раджу придивитись до цього винограда. Значить, хто, хто полуницю, той полуничний. Хто конфети <laughs> молочні і риса, да, то, пожалуйста, мускат ізюмський. Але ж, а ще краще два виногради, тому що, як, як, як правило, вам подобаються одні смаки, дітям там другі, да, гостям і треті. Да. Тобто, мені кажеться, обидва винограда, вони заслуговують на, на увагу. Тобто, дуже солодкий і такий цікавий, цікавий присмак молочної риса. Значить, морозостійкість, морозостійкість форми теж тут заявляю, що вона буде не менше двадцяти шести градусів. Ну, як полуничний мені вдалося провірити, ця форма трішки з'явилася в мене позже на винограднику, і таких морозів не було. Але ж з особистих спостережень, що я можу сказати? Що форма надврожайна, друзі. Дивіться, ось у мене прививочка була зроблена тут. І е, ну, в той рік ця форма була мега популярна, тобто якби її сильно просили. І ви бачите, тобто прививка зарізана буквально на сучочки. Ви бачите, що всі пагони йдуть ось якби з одного місця. І гарна врожайність. Гарна врожайність, гарні бачимо е, такі грони, такі за тридцять сантиметрів, ось, ось, ось ще бі-, ну такі тридцять п'ять сантиметрів грони, да, із перших бруньок. <clears throat> О, ну, тобто, якби він і на беседку годиться, цей виноград. Ну, а саме головне, друзі, смак. По розміру ягод, напевно, що вони одинакові з полуничним. Мені, давайте я зараз, мабуть, зірву ягодку. Ось от. Та дві давайте зірву, цю і цю ось ягодку. І ми зараз підійдемо до полуничного, і якби я так приложу, і ми побачимо по розміру. Ну, мені кажеться, що вони одинакові за розміром. Але ж по смаку вони абсолютно різні і обидва прикольні. <laughs> Той з присмаком полуниці, а цей з присмаком молочної риса, друзі. Так, ну підемо ще, ще порівняємо їх за розміром по ягоді.
<laughs> Так, друзі, підійшли ми до полуничного. Ну, дивимося все. Ой, він уже, бачите, перевисів цей полуничний. Воно, ядка. Тобто не, ну, не менше, не менше, чим ось грона така більш така вона. Давайте я таку приложу. І ви бачите, що вони, в принципі, однакові. По розміру ягоди вони однакові, скажімо так. Воно, я вам показую. Два смаколика. А ще краще отаку я ще зірву цю ягодку, цю зірву і цю ось ягодку. Да? І ми подивимося на ладоні. Так буде більш, більш наглядно видно. Отакі. Воно, бачите. Це я вирвав одну більшу таку, вроді крупнішу, одну таку нормальну ягодку. Конфети. <laughs> Виноград конфети. Дуже солодкі і дуже такі насичені, такі аромат, ароматні ягоди.